Якщо ти цікавишся природою, подобається досліджувати різні куточки України та відкривати для себе нові країни, тобі цікава фармація,
Тоді поринь у світ природничих наук, географії та біології. Також, якщо тобі подобаються точні науки, ти маєш хист до математики і тим більше на ти з комп'ютерною технікою та технологіями, захоплюєшся фізикою, то
обравши навчально-науковий інститут природничо-математичних, медико-біологічних наук та інформаційних технологій, ти зможеш навчатися за такими освітніми програмами.
біологія, біологія, селекція та захист рослин, оздоровчо-рекреаційна біологія, хімія, науки про землю, прикладна фізика та наноматеріали, географія, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, харчові технології, туризм, фармація, промислова фармація, середня освіта, біологія та здоров'я людини, середня освіта, природничі науки, середня освіта, хімія, середня освіта, географія, середня освіта, математика, середня освіта, інформатика, середня освіта, фізика, середня освіта, географія та фізична культура.